Як я писав в одному з недавніх постів, ми дуже погано знаємо Росію, ми дуже погано знаємо противника, з яким вже 11 рік воюємо. І для країни, яка воює 11 рік, ну, це майже вирок. Найрозумніші, скажімо так, там, деякі мої колеги із кола знайомих вже в 2014 році казали, що перший інститут, який би мав би бути створений після початку російської агресії в Криму і на Донбасі, це інститут по дослідженню Росії. Цей інститут так і не був створений, і ми дуже гірко, скажімо так, розхлібуємо наслідки цього. Моя думка така: подавляюча більшість тих, хто виступають як експерти в соцмережах, на екрані, вони дуже погано знають історію Росії, вони майже не читали жодної фундаментальної праці по історії Росії і дуже погано взагалі усвідомлюють, що себе представляє Росія. Тобто частина експертів проводить дуже банальні, наприклад, там якісь аналогії, кажучи, що ось Російська імперія надірвалася під час Першої світової війни, і ось-ось Російська Федерація так само надірветься під час оцієї війни, кажучи, що залишився там рік, і економіка Російської Федерації не витримає. Ну, знов таки, складно сказати, з чого саме вони взяли, що не витримає вся економіка Російської Федерації. Це раз. По-друге, прецедентів того, щоб проектність, яка йшла з Москви там, чи з Петербурга, розпадалась через економічні причини, по великому рахунку ми не маємо. Тобто є ілюзія того, що економіка розвалювала там московську проектність. Такого не було. В першу чергу московські проекти або російські проекти розвалювались через кризу в центрі. Тому от перша група тез, що через економічні причини, ну, ми не бачимо такого. В період смутного часу, який почався, цьому передували декілька років правління Бориса Годунова, який як адміністратор і там людина, яка займалась там господарською, якби керувала господарською діяльністю в Московському царстві, тобто коригувала ці процеси, він був на декілька голів вище, чим там Іван Грозний, наприклад, чи його син Федір. Фактично при Федорі Годунов і був керівником уряду, тобто це була та сама політика. Він розпався через кризу легітимності, яка переслідувала Годунова, і цілий ряд факторів, такі як неврожаї, <clears throat> <clears throat> стихійні сильні лиха. Але головне з нього це була криза елітна, криза в центрі, яка була спричинена ще політикою Івана Грозного, який розхитав цю систему своїми репресіями, неузгодженою політикою. Далі розпад Російської імперії. Російська імперія станом на кінець 16-17 року економічно була в набагато кращій ситуації, ніж імперія Габсбургів чи Німецька імперія. Тобто вже взимку 16-17 року в центральних країнах відбуваються перші голодні бунти, мітинги, в тому числі там мітинги в Відні. І ситуація для них дуже погана. В Російській імперії голоду на зиму 17 року не було. Тобто всі заворушення, які почались в Петербурзі, вони почались з того, що тільки частина хлібу, тобто навіть не всі сорти хлібу, а лише там найбільш дешевий доступний, через те, що комунікації там через сніг замело, тобто почалися оці протести. Але та як на момент цей управлінська вся структура вже розсипалася, вона дезорганізована була, то навіть такі локальні от бунти, їх вже неможливо було подавити. Саме тому, що вони знаходилися в центрі. І як показали події цієї лютневої революції, в центрі просто не було чиновників і людей, які здатні були вже приймати рішення. Тобто на цей момент, тобто це був колапс управлінської структури зсередини. Знову-таки нам складно сказати, щоб ми побачили щось подібне зараз, тобто, що там є колапс управлінської структури, що ситуація не контрольована там в губерніях і так далі, в різних там автономних республіках Російської Федерації. Третя теза, яку дуже люблять часто у нас повторювати експерти, ну, наприклад, ще повернусь назад до економічної, кажуть, що Радянський Союз, от він якби теж само розвалився через економіку. Економіка Радянського Союзу дійсно була в дуже важкому стані протягом 80-х років, але цей стан не був смертельний, і цей стан не був вироком. І ми бачили приклад після смерті Мао в Китаї економіка була в набагато гіршій ситуації. Тобто, але Ден Сяопін пішов на великий ризик і зміг реформувати її. Тобто казати, що комуністична система не здатна приймати елементи ринкової економіки, Китай довів, що це здатно. Тобто це можна робити. І, в принципі, шлях Горбачова і так далі до певної міри нагадував шлях Ден Сяопіна. Але тут ми переходимо ось до третьої позиції, що кажуть, що Росія розпадеться, тому що вона тюрма народів, вона остання імперія, всі імперії розпадалися, і ось настала черга останньої імперії. Ну, по-перше, тут багато що залежить від дефініції імперії. Що люди визначають під поняттям імперії? Тому що Сполучені Штати Америки теж по деяких дефініціях можуть вважатися імперією. Сполучене Королівство і досі, тобто, хто не знає, наприклад, Канадою формально править британський король, попри те, що вони мають прем'єр-міністра і так далі. Тобто вони формально теж залишаються таким, хтось скаже, постімперським або напівімперським простором. І як ми бачимо, політика той самої там Канади, вона коригується з політикою Сполученого Королівства, і вони, в принципі, взаємодіють і грають на одному ж тому самому полі. Тому казати, що всі імперії якби зникли, Китай теж можна сприймати як певний різновид імперії, і там теж неоднорідне населення, можете погуглити про уйгурів, тобто в Китаї, і що Китай все одно не розпадається, при тому, що він, от, можна заявити, що він пригноблює якісь етнічно-національні групи всередині своєї території. І люблять акцентувати увагу, що от Радянський Союз розпався, тобто його добило національне питання. І згадують про цьому от в Україні, я особисто за суб'єктність завжди, тобто в українській історії, але явно переставляючи місцями причини і наслідки, вважають, що українці добили Радянський Союз, там дехто, багато росіян звинувачує, що от там якби в лапках там хохли розвалили там велику страну і так далі. Ну це завжди зручно такі речі казати, або ЦРУ розвалило, от хитрі американці взяли, розвалили Радянський Союз, або там от Балтійські країни от перші вийшли і розвалили. Я згоден з тим, що національне питання розвалило Радянський Союз, тільки не згоден з тим, що це національне питання було на периферії в різних союзних республіках. Головне питання національне, яке стояло в Радянському Союзі, це російське національне питання або русский національний вопрос. І про це ще в 70-х, 80-х роках, задовго до розпаду Радянського Союзу, писав видатний український історик, політолог, публіцист Роман Шпорлюк, який показав, що є несумісні між собою речі. Грубше кажучи, проект імперський в центрі в Петербурзі чи в Москві не є тотожним, скажімо так, руського проекту. Не руського, а саме руського мається на увазі, тобто з цих терен. І вони не можуть існувати між собою в, скажімо так, в взаємодії. Вони є антагоністичні. І це багато хто не розуміє, що Російська імперія не була Руською імперією. Тобто вона була імперією Романових, де російське населення, або ті, кого ми зараз називаємо росіяни, далеко не займали всі ключові посади, тобто подавляюча більшість руського християнства, воно взагалі там знаходились десь на периферії, а в імперії керували еліти, які мали змішане походження там від кавказького, центральноазіатського до польського, там, руського, українського, там, балтійського там, і так далі, і так далі. Тобто це імперія, яка працює як універсальний до певної міри проект.